Вправа чотириста сімнадцять. Виконай дії та дізнаєшся ім'я і прізвище відомого політичного діяча України початку двадцятого століття. Ну що ж, давайте подивимося на цей запис. Ми бачимо, що тут у нас є додавання і є віднімання. Давайте спочатку виконаємо додавання зліва. Отже, тоді пишемо один мільйон, один мільйон, чотириста п'ятдесят шість, чотириста п'ятдесят шість тисяч сімсот вісімдесят дев'ять. Додати. Так, вісімсот вісімдесят чотири тисячі сімсот вісімдесят сім. Додаємо. дев'ять плюс сім – це шістнадцять. шість пишемо одиничку в старший розряд. вісім плюс вісім – шістнадцять, плюс одиниця – сімнадцять. сім пишемо одиничку в старший розряд. сім плюс сім – чотирнадцять, плюс одиничка – п'ятнадцять. п'ять пишемо одиничку в старший розряд. шість плюс чотири – десять, плюс одиничка – одинадцять. один пишемо одиничку в старший розряд. вісім плюс п'ять – тринадцять, плюс одиничка – чотирнадцять. чотири пишемо одиничку в старший розряд. вісім плюс чотири – дванадцять, плюс одиничка – тринадцять. три пишемо одиничку в старший розряд. один плюс один – це два. Отже, вийде два мільйони триста сорок одна тисяча п'ятсот сімдесят шість. Зараз ми будемо розшифровувати. Переходимо до другого завдання – віднімання. Так, тут є аж мільярди. сім мільярдів пишемо. Тоді сім мільярдів, двісті сорок шість мільйонів, двісті сорок шість мільйонів, вісімсот шістдесят сім тисяч, вісімсот шістдесят сім тисяч, п'ятсот мінус один мільярд чотириста п'ятдесят шість мільйонів сімсот двадцять три тисячі вісімсот сімдесят два. Віднімаємо. Так, нуль мінус два не віднімається, позичаємо. десять мінус два – це вісім. Було е, від нуля забрати одиничку не можна, позичаємо старшого розряду. З десяти позичаємо одиничку, буде дев'ять, дев'ять мінус сім – це два. Було п'ять, забрали одиничку, стане чотири, чотири мінус вісім не можна відняти, позичаємо. Тоді чотирнадцять мінус вісім – це буде шість. Далі було сім, забрали одиничку шість, шість мінус три – це три. Далі шість мінус два – це чотири. вісім мінус сім – це один. шість мінус шість – це нуль. Добре. чотири мінус п'ять не можна відняти, позичаємо. чотирнадцять мінус п'ять – це дев'ять. Далі була двійка, забрали одиничку, стане один. один мінус чотири не можна відняти, позичаємо. одинадцять мінус чотири – це сім.
Далі було сім, забрали одиничку, стане шість, шість мінус один – це п'ять. Все, всі дії ми виконали. Ну а зараз давайте тут знайдемо місце і будемо записувати результат. Так, першої дії результат два мільйони. Тобто спочатку пишемо два мільйони. Далі триста сорок одна тисяча. триста сорок одна тисяча п'ятсот сімдесят шість. п'ятсот сімдесят шість. Добре. А в другому пишемо п'ять мільярдів. п'ять. Далі сімсот дев'яносто мільйонів. сімсот дев'яносто мільйонів. сто сорок три тисячі. сто сорок три тисячі. шістсот двадцять вісім. шістсот двадцять вісім. Є. Ну, а тепер йдемо до розшифровки. Спочатку ім'я розшифруємо. Так, дивимося. Одиничка шукаємо, це М. Далі двійка це І. Далі трійка це Х. Далі четвірка це А. Далі е, п'ятірка це Й. Далі шість це Л. Далі сім це О. Отже, вийшло Михайло. Так, ідемо далі. Знов дивимося. Одиничка це Г. Так. Далі двійка це Р. Далі так, трійка це У. Далі четвірка шукаємо це Ш. Далі п'ятірку шукаємо це Е. Далі шість шукаємо це В. Далі сім шукаємо це С. Далі вісім шукаємо це м'який знак. Далі дев'ять шукаємо К. Далі нуль шукаємо це І. Так, ну розшифровуємо прізвище Грушевський. Ну, я думаю, що ви знаєте, що Михайло Грушевський – це історик, ну і голова Центральної Ради Української Народної Республіки. Я думаю, що ви з історії це пам'ятаєте. Отже, записуємо тоді відповідь. Відповідь. Отже, пишемо Михайло.
Грушевський. Ну що ж, ось таке завдання, щоб ви пригадали навіть історичні факти. На цьому вправу завершено.